Спробую затиснути. Як же пилить ця пилка? Трухляве, трухляве, завжди ви бачите те, що бажаєте. Сьогодні взяли ось таку тверду деревину, абрикос, акумуляторна пила dcmcs575, акумулятор FlexVolt 54 вольти. Ну і зараз я покажу, спробую затиснути, як же пилить ця пилка. Погнали! А? А? Цікаво зараз. Цікаво зараз почитати ваші коментарі і що ви напишете, як же пилить пила. А від себе особисто можу сказати, обирайте цю пилу, тому що крутіше ще не придумали. За професійним інструментом локацію «Мій інструмент».